Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 17 серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це буде другий місячний день у місячному календарі, а він розташується у знаку зодіаку Діва. Місяць у знаку Діва – це час дуже сприятливий для будь-якої копіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Всі напрямки фінансової діяльності, як ніколи, принесуть відповідну матеріальну винагороду. Успішними будуть будь-які банківські операції та операції з нерухомістю. Непогано йде торгівельно-закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просуваються навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самовдосконалення. Це день для початків. Приступати до важливих справ, запланованих напередодні, можна, але тільки у другій половині місячної доби. У першій половині краще продовжувати будувати плани, адже в цей час амбіції, агресивність зростають. Краще скоротити зовнішні контакти, щоб енергія агресії не порушила ваші плани. Друга половина дня більш сприятлива, підвищується працездатність, активується науково-практична діяльність. Тож сміливо приймайтеся за нові знання в будь-яких областях. Зараз це буде дуже своєчасно. Це день зростання енергії, і він загострює нашу емоційну сферу. Потрібно контролювати свої почуття, що допоможе в профілактиці конфліктів та бурхливих спалахів емоцій. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. День не дуже підходить, щоб будувати великі плани і приступати до їх реалізації. Поточні події можуть нас турбувати. Несподівано знайдеться привід, через який ви зможете переживати або нервувати. У будь-яких справах виявляйте стриманість, особливо якщо справа стосується фінансових питань. Телець. Сьогодні не треба розчаровуватись, якщо щось іде не так. Немає сумнівів, що ви знайдете вихід із непростої ситуації. Все задумане вдасться втілити у життя. У цей час не намагайтеся нічого змінювати у своєму житті, не обдумавши свої кроки обґрунтовано. Близнюки. Сьогодні у вас з'явиться бажання добитися свого будь-якою ціною. Ймовірно, вам доведеться з'ясувати стосунки та налагоджувати контакти. При успішному збігу обставин вам вдасться зміцнити свій вплив у суспільстві. Раки. У цей період у вас є всі шанси досягти успіху. З'явиться можливість реалізувати свої амбіції. Сьогодні намагайтеся не гаяти час даремно. При цьому намагайтеся уникати неприємних подій в особистому житті, які можуть з'являтися через ваш часом непокірний характер. Леви. Сьогодні із рішучими діями краще не поспішати. В цей день робота просуватиметься складно, і вам краще заручатися підтримкою колег та ваших співробітників у важливих питаннях. З фінансами проблем не буде виникати, і гроші знайдуться з джерел, про які ви зовсім забули. Діва. Цей день чудово підходить для обговорювання різних питань. Ймовірно, саме сьогодні вам вдасться заручитися підтримкою якихось дуже впливових осіб або знайти союзників. Можливі грошові надходження чи подарунки. У вас знайдеться час, щоб навести лад у фінансових справах.
Терези. Вам вдасться сьогодні реалізувати всі свої мрії та плани. У цей період варто задуматися про зміну обстановки, відмовитися від звичайного життя. День дуже сприятливий для зміцнення сімейних зв'язків, любовних стосунків. Вам вдасться успішно налагодити довгострокові контакти з новим партнером. Скорпіон. В цей час вам буде проблематично впоратися з напливом усіх справ. Сьогодні не варто марнувати час. Простіше зайнятися вирішенням поточних питань. У другій половині дня можуть загостритися протиріччя. Спілкування не буде будуватися легко. Стрілець. В цей час важливо докладно аналізувати свої дії, інакше ви ризикуєте упустити сприятливу можливість. Цього дня на вас очікують приємні знайомства та зустрічі. Сьогодні плануйте свій день таким чином, щоб викроїти вільний час для спілкування з близькими людьми. Козеріг. Це буде добрий день, протягом якого можуть відбутися важливі для вас зустрічі. Вам вдасться отримати необхідну підтримку чи пораду. В особистому житті також можуть відбутися деякі зміни. Все залежатиме від ваших вчинків та вашого бажання. Водолій. Це буде не дуже вдалий період, щоб діяти активно. Не виключені конфліктні ситуації, неприємні збіги обставин. Сьогодні складно вирішуватися фінансові питання. Вам не вдасться приймати вивірені та мудрі рішення. Риби. Події будуть розвиватися на вашу користь. Можна розраховувати на отримання прибутку. Багато в чому розвиток подій буде залежати від ваших вчинків та суджень. Сьогодні уникайте надмірностей. Будь-які перегини не принесуть бажаної користі вам. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!